Регіональний проєкт «Діти перемоги», покликаний підтримати родини військовослужбовців, триває. Ініціативу реалізовують вже третій рік поспіль. За цей час захід завітав до більшості громад нашої області, а нещодавно і до Стриївської, Брониківської та Баришівської.
Помирімося швиденько, покладемо сварці край.
Ініціатором проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, навіть у часи війни діти повинні залишатися дітьми та мати позитивні емоції.
Нам важливо хоч на мить відволікти їх від тривожних думок, подарувати їм позитивні емоції, посмішки, з якими вони потім поділяться своїми близькими нашими захисниками. Тому ми продовжуємо проект «Діти перемоги». І, власне, ця ініціатива буде стільки, скільки сьогодні потрібно, щоб підтримати всіх наших діток. Ми бачимо сьогодні емоції дітей, ми бачимо їхні посмішки, ми бачимо їхню дійсно таку, знаєте, дитячу радість, бо для них це подія.
Традиційно захід розпочався з вистави акторів Житомирського академічного обласного театру «Ляльок». Цього разу на сцені показували казку «Бука».
Історія про зайця, який зовсім не хотів ні з ким дружити, не хот- не йшов на контакт і постійно бубнів, самітник такий. І ми розігрували ситуацію, як можна було б змінити його долю, щоб він став дружелюбним. Таким прикладом ми показуємо дітям, що потрібно допомагати один одному, потрібно товаришувати.
Після театралізованого дійства на дітей чекала розважальна програма з аніматорами та улюбленцем української малечі – псом-патроном.
Веселий і добре, те, що погуляв уроків. Я б хотів, щоб було почастіше і побільше.
У нас в школі такого ніколи не було цікавого. І, ну, пес Патрон.
Що тобі найбільше сподобалося?
І оце, і коли оця вистава там була, там, де оці вовк, і, і оці, піто, оці тварини, і все таке.
Важливість проведення таких заходів для дітей відзначають і дорослі. Брониківський сільський голова Надія Залевська говорить, давно не бачила стільки усміхнених і безтурботних маленьких облич.
Ви бачите, що повна зала, діткам всім дуже сподобалось, і дітки залишилися задоволені. Тому що останнім часом не дуже часто у нас буває таких подій і таких заходів.
У Баришівській громаді на свято зібралось понад вісімдесят дітей. Сільський голова Олександр Зінченко зізнається, найважче бачити дітей, які змушені ховатись у підвалах, замість того, щоб радіти дитинству.
сорок хвилин захід, який їх трошки розвеселить, тому що вони з подвала на уроки, з уроки на подвал, і їх трошки вже це якоби так важко, вони ще діти, і їм дуже, дуже незручно зараз знаходитись постійно в умовах війни, а це такий буде маленький відрізочок їхнього життя, який вони запам'ятають.
Після свята діти отримали гостинці та пішли додому, аби поділитися позитивними емоціями з рідними.